Вітання 27 березня, четвер на телеканалі Київ. Традиційно у цій порі. Програма громадська приймання. На початку детально про сьогоднішні теми. Отже, у нас з вами четвер, традиційно дитячий день. З лікаром у другому блоці поговоримо про такі захворювання, як мононуклеоз. Також сьогодні, 27 березня, міжнародний день театру, який відзначається щорічно сьогодні, починаючи. 1962 року у корисних порадах. Театр, театр всі запросимо до Київської академічної майстерні театрального мистецтва Сузір'я. Ну і розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Безоплатна вторинна правова допомога. Що нового саме про це і піде за миті. Сьогодні безкоштовну правову допомогу з кримінальних справ надають майже три тисячі адвокатів. При цьому більше двох тисяч з них працюють особливо активно у всіх областях України. Діють центри з надання безоплатної втрати правової допомоги, організовані міністерством юстиції України. Вони надають правову допомогу громадянам підозрюваним у скоєнні злочину, затриманим органам дізнання та слідства або деяких же як запобіжний захід обрано взяття під вартою. сьогодні? Нагадаємо, що і як працює безоплатна вторинна правова допомога. Поговоримо про центри і зокрема, поговоримо про п'ятий конкурс адвокатів. І з цього, до речі, розпочнемо. У нас у студії сьогодні Оксана Василяка, директор Київського міського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги 223-09-71. Ми працюємо у прямому ефірі. Тому ми вже чекаємо на ваші запитання на майбутні ефіри все надсилайте, будь ласка, на нашу електронну скриньку наступного тижня. У нас у студії буде практикуючий нотаріус. Є вже кілька запитань за що дякую на нашій електронній стринці, Зокрема, про нотаріальне посвідчення окремих правочинів. Ще надсилайте для того, щоб ми подували ефір. Вже традиційно як робимо це. Ви запитуєте Гість у студія відповідає. Ми будемо читати ваші листи і піднімати саме ті питання, які ви написали. Тому, будь ласка, пишіть ще, ще маєте час. От нотаріальні всі моменти по спадщині, по всьому. Ми чекаємо, пані Оксано, Оксана Миколаївна, рада вас бачити. Добрий день. Добрий день Лев. багато запитань. Якщо не проти, якщо щось буду. Десь м, забуду, ми обов'язково, що піднімемо. Ви нагадаєте, що ще важливого. тому що ну, в принципі є зміни, які там відбулися і спочатку 2014-го, Про них теж поговоримо наскільки ця система ну, видозмінилася, чи додаткові ці функції додалися до безоплатної правої допомоги взагалі. Тому що ну ми бачимо, що з огляду на ситуацію в країні багато чого, того що мало б запрацювати, воно ну будемо сподіватися, просто відтерміновано. Можливо, запрацює, але на певний час зв'язку з найбільш. Ш нагальними ситуаціями, потребами необхідно вирішити інші питання. Хочу у вас одразу тоді, щоб ми почали розмову. Якщо не проти, от одразу ж конкурс, п'ятий конкурс адвокатів. Ми, коли починаються конкурси адвокатів, які долучаються до безоплатної праводопомоги, ми постійно наголошуємо на цьому, постійно звертаємо на це увагу, тому що здавалось би, вже є штат певний, який, якого вистачає адвокатів, яких вистачає для роботи. Чому от в зв'язку з чим оголошено про п'яту? Ти конкурс. Ну насправді конкурс оголошено, оскільки останні події показали, що є багато бажаючих долучитися до нашої системи, тому що можливо в деяких регіонах є проблеми з віддаленими регіонами, так, так uh -huh. і тому, що є певний план їх проведення. Тому на сонячний день оголошено п'ятий конкурс. Я хочу, ну скажімо так, нагадати громадянам, що він відбувається в три етапи і uh -huh. Uh -huh. супроводжується певними вимогами. Так? Тобто прийняття заяв здійснюється до 28 березня. Е, такі заяви приймають головні управління юстиції в областях. Так? Е, перший етап конкурсу це розгляд і прийняття документів, відбувається буде відбуватися до 31 березня. Далі, 12 квітня, відбудеться по всій Україні анонімне письмове тестування. І вже в залежності, такі, як і раніше, буде, так, такі, так? як і раніше. І вже, в залежності від регіонів, буде проведено третій конкурс. Ну, третій етап конкурсу це співбесіди. Що стосується міста Києва, то він запланований на 14-15 квітня. А, знову, ж таки, так, да, mm -hmm. знову ж таки, в цей знову ж таки, раз. Останні етапи конкурсу заплановані у вихідні дні з тим, щоб адвокатам було зручно прийти до нас, оскільки в інші дні вони мають певну нагрузку, навантаження, судові засідання і так далі. Тому, в принципі, прийнято Я таке дякую рішення за те, що зараз озвучили, що в них є судові засідання. Що ну пам'ятаєте і в нас чи можливо у нас з паном Вишневським колись ми обговорювали так? А, тему саме адвокатів нас був дзвінок. Говорили, слухайте, ну це якісь молоді, напевно, адвокати, не які не мають досвіду. Насправді ні, насправді це адвокати і практикуючі адвокати, і люди, які мають вже досвід, і в кримінальних справах тобто люди, це вже скажімо так, не просто які прийшли, завершили університет чи інститут, так і прийшли до так, вас звичайно. і хочуть працювати. Дайте хочу працювати звичайно. у центр надання правою Так, звичайно. Це адвокати, які мають значний досвід, які є професіоналами, які займають активну позицію, оскільки це надзвичайно. Важливо в умовах нашої діяльності, так і які, в принципі, мають мотивацію працювати з центрами, адже основними передумовами роботи з центрами є е, робота в першу чергу на постійній основі, тобто виїзд до затриманих людей, а таких людей всі ми знаємо, затримують в різну пору доби, в різний час. Тому важливо, щоб у людини була така мотивація. От так? скільки вам зараз необхідно під час п'ятого конкурсу, щоб у вас адвокатів додалося? Ну є цифри, так прораховуєте? Е, скажімо так, на сьогоднішній день в постійному реєстрі адвокатів. Аті саме по місту Києву знаходиться 129 чоловік. Контракти центру клав з близько 90 чоловік, uh -huh. але в принципі ми раді активним адвокатам, які до нас долучаться, і я не бачу проблем в тому, що вони зможуть з нами працювати. Так, я хочу звернути увагу, якраз на екрані зараз є координаційний центр з надання правової допомоги. Якраз ну я згадала вже пана Вишневського маю все-таки сказати, просто назвала, тому що думаю, що всі і так знають, але це якраз і очільник координаційного центру з надання правової допомоги. Адресу бачите, інтернет-адресу. Досить велика кількість інформації розміщена на цьому інтернет-ресурсі. Якщо необхідність є, будь ласка, звертайтеся, заходьте, дивіться. Також під час нашої розмови з пані Оксаною ще буде кілька разів обов'язково. Попрошу наших асистентів Задавати єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги і адресу також територіального київського міського центру завдання безоплатної тваринної правової допомоги. Це можна в будь-якому порядку, тому прошу просто, щоб ця інформація з'являлася. Хоча от, єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги, знаєте, чесно хочу сказати, що. Все частіше бачу, і раніше ін так знаєте досить потужно в цьому питанні спрацювали якісь наліпочки, навіть якщо простими на словами, правда да. десь в метро можна бачиш, знову безоплатна авторина право допомога. Да. Десь на якихось ну банерах, десь теж додають. Тобто в цьому питанні спрацювали номер запрацю... працює так, гарно. Так, так, так Це, це надзвичайно важливо, uh -huh. адже доведення цієї інформації до населення є одним з пріоритетних питань. Дійсно, uh -huh. е контронаційним центром спільно з центрами проводиться широка інформаційна uh -huh. роз'ясняв. Ясна компанія, ми роздаємо буклети, листівки з інформацією, де як до нас можна звернутися з яких питань. Знову ж таки, є спільний наказ Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції щодо розміщення таких наклейок в місцях, де утримуються люди, в автозаках і так далі. Тобто, з тим, щоб забезпечити максимально можливий доступ громадян до послуг безоплатної правової допомоги, знову ж таки, ми працюємо з навчальними закладами з тим, щоб доводити до відома студентів. Що є така система, як до нас можна звернутися? Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу нагадати, що дійсно ми, ця система працює в цілодобовому режимі. створено 27 центрів, які є в кожному регіоні України. Як відбувається наша робота? До нас надходить повідомлення від правоохоронних органів, які здійснюють затримання mm -hmm. людей. На протязі двох годин ми забезпечуємо прибуття адвоката в те місце, яке визначено правоохоронним органом. Ми зараз про це детально будемо говорити, і зокрема. Про важливий момент чи запровадження, як працює такий механізм, як повідомлення, повідомлення близьких людей і родичів. Я хочу єдине, ви зазначили, що 27 центрів сьогодні працюють зокрема по Україні. Якщо не про хочу вам поставити одне запитання по Криму. Обов'язково ми розуміємо, що в місті Симферопіль, наскільки я знаю, так і ще були теж створені центри з надання вторинної правової допомоги. Я знаю, що ви це цілком я так розумію, і логічно, що ви спілкуєтеся з адвокатами, які працюють у тих центрах. Ну, я не хочу запитувати, що вони вам говорять, але чи запитують вони, чи ми можемо приїжджати там до Києва, чи будете їх долучати, тому що люди дійсно пройшли конкурс, люди вже працюють, люди надавали там допомогу. Що, що відбувається? Що буде з адвокатами, які на сьогоднішній день вони працювали у системі, у вашій системі загальній системі надання безоплатної второї право допомоги, але це відбувалося в Криму. Що буде з цими адвокатами? Скажімо так, якщо говорити про технічні питання, то перше центр центри залучають адвокатів, які включені до реєстру адвокатів uh -huh, системи uh -huh. безоплатної правової допомоги, це є основне з основною мовою, скажімо так, цей реєстр є єдиним, він ведеться локальною управлінням юстиції uh -huh. в регіонах, і в принципі порядком ведення цих реєстрів передбачена можливість кожного адвоката в будь-який час за необхідності переходити або з постійного реєстру в тимчасове, або навпаки. Це саме стосується і регіонів. Більше того, технічно ми маємо можливість залучати адвокатів, які е, перебувають в локальному реєстрі регіону. Якщо, наприклад, е, у нас є відповідна необхідність. Ну для прикладу, людину затримали в іншій області, але доставили до міста Київ, то і є адвокат вже призначений. То звичайно, ми можемо укласти контракт з цим адвокатом і з ним працювати. Тобто, це технічне питання. Переходу в реєстрі воно займає дуже мало часу. Так і ще одне запитання, що просто не за бути. Е, я наскільки розумію, що тут абсолютно теж автоматично адвокати долучалися центрів, зокрема, от в Києві, до затриманих на Майдані, активістів, так. брали активну участь, так? Так, Брали активну участь. Uh -huh. Центр працював в штатному режимі. Uh -huh. Ми отримували повідомлення і не лише від правоохоронних органів, хоча такі повідомлення дійсно були, наприклад, з затриманням строків їх передачі. Затримували так? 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 Да. Ну, це, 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 це всі, Все, це всі знає. загально відомі. Це що вже ніякі, да, так да, це це можна і говорити і раніше говорили про це, так. Значить, але і... важливо от ви, mm -hmm. е, Я хочу, е, користуючись нагодою, відмітити, що е, з е, кінця минулого року у нас запроваджено механізм прямого інформування громадянами про затримання їх членів сім'ї або mm -hmm. близьких mm -hmm. родичів. Тобто, так само як це відбувається е, за нашим єдиним телефонним номером 0800 213 103, Нам може телефонувати людина, яка має інформацію про затримання е, свого. Своєї близької людини, так е, черговий центр це фіксує, е, має е, необхідність з'ясувати певні обставини, наприклад, кого затримано, приблизно ким затримано, да, де ну, якщо знаходиться, є інформація, да, якщо є інформація. Так. Але, в принципі, uh -huh. порядок інформування він не передбачає того, що якщо якась інформація не вдома, центр це може не реєструвати. Далі uh -huh. центр відповідним чином реагує і направляє запити до головного штабу МВС в місті Києві та, або інших органів, про які. При Інформація, що саме ці органи затримали. І от Для е, порівняння. І, взагалі, для цифр за минулий рік і mm -hmm. перший квартал цього року ми отримали 32 таких повідомлення. З них за 18 випадками повідомлення нам було передано повідомлення про затримання людини. Чому тому, що є пряма вимога законодавства? Як тільки правоохоронний орган, там, наприклад, mm -hmm. міліції mm -hmm. отримав від центру такий запит напротязі години, вони мають нам або надати інформацію, що цієї людини немає в райвідділі, відповідно, або передати повідомлення про затримано. Людину, крім того, по чотирьом випадкам відпустили взагалі затриманих, тому що ну мабуть не було підстав складати відповідні документи. Нас і до говоріть в ефірі. Добрий день. добрий день. Будьте любезні, Я пенсіонерка, жива жінчина одинока. І мені нужно получить юридическую консультацію по поводу рішення моїх имущественных вопросов в суді. Могу ли я к вам обратиться за консультацією у ваших юристах и щоб мені помогли составить документи правильно? Спасибо. Ну ще раз наголошую, що правова вторинна допомога ну в загальному займається. Кримінальними справами, щоб на цьому наголошую. Але в нас же ж є і первинна так. так. От про це нагадайте тоді. Так, да. Звичайно, в центр звертаються люди, які хочуть отримати праві послуги чи консультацію uh -huh. з інших питань, які не стосуються кримінального чи адміністративного переслідування. Дійсно, центр не має такої компетенції, uh -huh. оскільки е, навіть ті положення закону про безоплатну праводопомогу, допомогу, які які передбачають е, розширення суб'єктів права на таку допомогу, е, запроваджують. Це з 1 січня 2015 року, але дійсно у нас буде так? Так. Вже, я зрозуміла, але підтерміново. Та да. mm. Але дійсно у нас є перелік партнерів, mm -hmm. з якими ми працюємо. Mm -hmm. І якщо дійсно до нас людина звертається, ми намагаємося такій людині пояснити, які організації працюють, адже що стосується консультації, це громадські приймальні органів виконавчої влади, спеціально створені центри з надання правових консультацій органів місцевого самоврядування. в багатьох областях Такі центри активно працюють. Знову ж таки, це. Правозахисні організації, Українська гельсінська спілка з прав людини, Українська фундація правової допомоги, Тобто, в принципі, Так і не забувайте, що у вас є програма громадська приймальна для того, щоб ми зрозуміли, до якого юриста, адвоката, який до нас приходить, поставити ваші запитання. Ми маємо розуміти, там було звучало майнові права. так? Так, Ви майнові питання? права, так. Я не знаю, чи є у вас можливість написати на нашу електронну скриньку. Зараз вона з'явиться на екрані, прошу, покажіть. Будь ласка, якщо є у вас можливість, та дзвоничка, яка щойно телефонувала, напишіть своє питання на нашу електронну скриньку. Зазначте, будь ласка, свій телефон, ну щоб вам зателефонувала наш редактор. І, будь ласка, вкажіть координати. Я маю на увазі, перепрошую, ваше ім'я і прізвище, щоб ми розуміли, як до вас звертатися. Якщо не хочете писати прізвище, можете написати по батькові. Якщо є можливість, напишіть своє запитання. У нас і наступного тижня. от і нові права, ми теж будемо обговорювати. Єдине, що я нічого можу вам сказати, тому що ну не зрозуміло, в якому напрямку. Вам треба вирішити питаннями нових прав. Ми або передамо адвокату, який у нас у студії буде ваше запитання. Якщо ви захочете, ми озвучуємо в ефірі, обговоримо. Ну, дивіться, єдине, що напишіть, не маєте, якщо можливість, можливо, когось попросіть, я не знаю, чи сусідів, чи когось. Прошу, я сподіваюся, ви нас почули. Шкода, що не сказала, як вас звати. не знаю, як до кого звертатися. Так, якщо ще буде запитання саме по нашій темі, ми чекаємо 223-09-71, Будь ласка, маємо ще хвилин п'ять. 음, так, Ви зазначили, що запроваджено механізм, так, і це досить важливо. Скажіть, як працює система? Мені завжди важливо, якщо людину навіть чомусь підозрюють і привезли до райвідділку, з ми з вами говоримо, що є дві години про те, щоб повідомити центр? Ну зараз ви наголосили, що зрозуміло, що під час подій на Майдані не завжди повідомляли в двогодинний термін. Але я пам'ятаю, що коли система тільки почала працювати, були якщо ну і Житомирська область, де теж були певні затримки, ви розбиралися, і досить так серйозні були моменти. І було якось, нібито поставлено вже на конвеєр і повідомляли. Скажіть, а наскільки от центр повідомляють? Так повідомили, а як відбувається інформування родини? Хто може це зробити? В принципі, ну от адвокат, який приїде через дві години. А чи можна якимось чином я не знаю, повідомити протягом цих двох годин перших, повідомити і родину? Тому що не завжди ж так буває, що родичі знають, а це таке часто буває, так можна по вулиці йти і перепрошую, підійдуть і повезуть у райвідділок. Не від зрозуміло взагалі, що може відбуватися. Як відбувається інформування родини? Ну чомусь мене цей момент завжди цікавить. Так, це дуже важливе питання. Я ну, з того, що мало часу, скажу Коротко, якщо нам інформує близький родич про затримання його близької людини, ми завжди беремо контактний телефон uh -huh. і інформуємо про результати розгляду такого uh -huh. звернення. Що стосується затриманих осіб, то звичайно слід пам'ятати, що з моменту затримання, а це не момент складення протоколу, uh -huh. а це той момент, коли особа не може самостійно пересуватися або вимушена бути в тому місці, де їй вказано службову особу правоохоронного uh -huh. органу. Uh -huh. До прибуття адвоката особа має право не давати свідчення проти себе, не підписує. Сути документи, це так само важливо, і відмовитись від нашого адвоката особа може лише в присутності. І от адвокат, коли прибуває Присупиці адвоката, адвоката так, так я скажу ще одне okay. слово про ці порушення. Okay. так, от коли адвокат прибуває до затриманої особи, звичайно, в першу чергу, що він робить, це роз'яснює права і okay. перевіряє, чи було проінформовано близьких родичів про затримання okay. цієї людини, okay. і в переважній більшості випадків дійсно встановлює контакт з родичами чи близькими Затриманого я пам'ятаю знову ж таки, не було такого інформування. Люди хто не знав, зокрема про те, що така система працює, людину, яку затримали, а потім вже зізнавалися затримані що слідчі сказали, що не треба тобі той адвокат. Так вже зараз таких випадків поменшало. Ну, ну я розумію, що разово можуть бути, ніхто нічого не застрахований. Але тоді вони так ну, був період, коли там один, другий, третій, четвертий випадок. Зараз е, можемо так говорити про масовість, що вже воно ну раз по раз, але не так часто ну такі випадки ще спостерігаються. Є, Якщо говорити, наприклад, про е, uh -huh. процес відмови від адвоката, uh -huh. буквально за минулий місяць центр е, направив декілька звернень в головний штаб АМВ uh -huh. щодо порушення саме цього права людини, тому що ми отримували повідомлення або постанову. Нов про захисника за призначенням. Призначали адвоката. Адвокат працював, потім в телефонному режимі адвоката інформували про те, що від нього людина відмовилась. Хоча ще раз підкреслю, така відмова може відбутися лише в присутності нашого адвоката і повинна бути зафіксована протоколом процесуальної дії. Навіть і випадок, коли адвокат потім прибув до цієї людини, і людина особисто підтвердила, що не має бажання відмовити світ його послуг. Тобто можна навіть, якщо відмовилась людина, ну але не в присутності адвоката зрозуміло. можна знову ж таки. Адвокат поїде на місце. І можна ну, адвокат Звичайно. повідомить інформацію так, як є насправді, а не так як людина бачула там дві години тому. І можна, скажімо, так, погодитися. Все це відмова від адвоката знаєте, на перших секундах не означає, що це взагалі відмова на, на весь процес. Звичайно, mm -hmm. людина має право залучити захисника особисто власним коштом, так або е, можуть залучити mm -hmm. захисника близькі родичі, або скористатися правою допомогою за рахунок держави. Знову ж таки, якщо це затримання, то нас повинні інформувати в будь-якому випадку, незважаючи на те, чи е, має кошти людина чи немає, тобто і і головне, щоб вона перебувала на території під юрисдикцією України. Що стосується кримінальних проваджень, слід пам'ятати, що е, людина може заявити клопотання про залучення захисника за призначенням, угу. і є випадки, коли е, це обов'язково має зробити слідчий, прокурор чи суд. Це коли особа є неповнолітньою, е, що де якщо особа не розуміє мови, якою е, ведеться кримінальне судочинство, якщо особа е, Має певні вади, так і принаймні тоді, коли особа має коштів залучити захисника сама. І ще одне запитання на останок: адвокат, який є, приїхав протягом двох годин. Так він до кінця веде справу. Скільки вона не тягнулася, може місяць, може два, як варіант. Він веде до кінця. Це його робота. Так важливо тут розуміти, що якщо це іде мова про виїзду затриманої особи, так. доручення центру діє 72 години. Uh -huh. Тобто, поки uh -huh. щодо людини не буде прийнято рішення суду uh -huh. про обрання і міри запобіжного так. заходу. Uh -huh. Адже хочу звернути увагу глядачів, що Якщо е, протягом цього часу не, не прийнято такого судового рішення, людину мають звільнити. Тому отут важливо людям фіксувати час затримання, обов'язково говорити про це адвокату. Знову ж таки, а доручення адвоката так само продовжується для апеляційного скарження обраної міри запобіжного заходу. Надалі особа має або заявити клопотання про те, що їй необхідні праві послуги за рахунок держави, і тоді вже виноситься відповідне рішення і видається інше доручення. І, скажімо так, дуже часто люди думають про те, що безкоштовний адвокат як це то так само тут важливо знати, що. Безкоштовну послугу отримує сама людина, але адвокатам за їх роботу платить держава в особі центру mm -hmm. з надання безоплатної правової допомоги. Адже інколи саме цими апелюють для того, щоб людина відмовилась від адвоката. Зараз на екрані на настанок з'являється ще раз єдиний телефонний номер надання безоплатної вториної правової допомоги. Номер насправді ну все просто: 0800 213 103. Я якось на початку цифри не могла запам'ятати. Не можу зрозуміти, чому. А буквально після того в кілька секунд подивилася і зрозуміла, Розуміла, що насправді 103 наприкінці, ну так логічно, все відбулося 0800 213 103. Запам'ятайте цей номер, ну сподіваюсь, він вам не знадобиться, правда? Хотілося б, але ми розуміємо, що в цьому житті все змінюється що секунди, що хвилини. Тому, будь ласка, записуйте собі, запам'ятовуйте. Оксана Миколаївна, рада вас була бачити. Дякую, Займа. що прийшли і за інформацією і поговорили сьогодні. На таку важливу тему. Ми обов'язково побачимось тому до зустрічі. до зустрічі. Оксана Василяка, директор Київського міського центру з надання безоплат авторальної правової допомоги була гостем нашої студії. У цьому блоці все ми приховуємо до наступного блоку. У нас з вами традиційно це порада лікаря. І з огляду на те, що сьогодні четвер, у нас з вами дитячий день. З лікарем у наступному блоці поговоримо про таке захворювання, як мононуклеоз. Не перемикайте.